Привіт! Ну і ця мотивація, як завжди, звучить для всіх захисників, захисниць України. Оберігаєте ви рідний край, оберігаєте ви цю природу, оберігаєте весняний вирозмай, людей життя, людей свободу, зимові краєвиди, осіннє древо жовте, весняний і співочий гай, оберігаєте життя, так збережіть своє, так збережіть своє життя. Хай світ вас зустрічає із усмішкою, щастям. Хай світ вас зустрічає повсякчас, таких різноманітних, різних, не чужих. Хай світ зустрічає вас живими, себе ж у цьому світі збережіть. Отже, лишайтесь живими і здоровими, дорогі захисники і захисниці України. Ви лишитесь живими і здоровими. Амінь.